Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті дев'ятнадцять. Її створив італійський шахіст та шаховий теоретик Карло Сальвіолі. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В чорних є на коня більше, але в білих є насунуті прохідні пішаки. Які є ідеї? Наприклад, хід Е сім, жертва одного пішака. Король Еф сім і тепер є хід тура Д вісім. Звичайно, чорним бити туру не можна, в білих буде ферзь. Білі загрожують провести ферзя, тому король Е сім і тура С вісім. Атакований кінь. Кінь Б три. Чорні атакують останнього білого пішака, і білі не можуть його захистити. Тура С шість, кінь А п'ять, тура А шість. Давайте зробимо ще кілька ходів. Кінь С чотири, король Аш п'ять, чорні втрачають теж своїх пішаків. Тура Ж шість, кінь Е п'ять, тура Ж три. І такий ендшпіль тура проти коня – це нічия за умови правильної гри. Повернемося на початок. Правильний хід – це тура Д вісім. Білі ставлять туру під бій. І це головний варіант. Але спочатку розглянемо інший варіант. Кінь Е шість, чорні б'ють білих пішаків. Тура С вісім, король Еф сім. Схожий ендшпіль ми щойно розглядали, тура проти коня. Але тут хід тура С шість. І чорні зараз не можуть побити останнього білого пішака. А білі створюють собі прохідного пішака. І чорні тут швидко програють. Кінь Д чотири, тура А шість, король Е сім, король йде поближче до білого пішака. Тура Б шість дуже хороший хід, тура обмежує коня і пішак йде у ферзі. Король Д сім, А шість, король С сім. Тут можна просто відступити турою, а можна грати А сім, проводити ферзя. Король Б шість, А вісім ферзь. І білі тут виграють. Давайте повернемось на кілька ходів назад. Інший захист кінь С шість. Кінь зупиняє пішака. Але білі все одно грають А сім. Якщо кінь А сім, тоді тура Б сім, подвійний удар. І тепер білі легко виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні б'ють туру, тура Д вісім. І хід Е сім. Це подвійний удар. Білі загрожують побити туру, провести ферзя, і білі загрожують зіграти Е вісім, знову ж таки провести ферзя. І чорні фігури не можуть зупинити білих пішаків. Білі тут виграють. Найкращий захист – це хід тура еф вісім. Звичайно, Е вісім ферзь. І тепер хід тура еф сім. Чорних могло би бути все ще добре, адже є тура, кінь і два пішаки проти ферзя, але в білих є хід ферзь е п'ять. Подвійний удар і чорні втрачають коня.
Наприклад, хід тура еф шість, щоб захищати пішака, ферзь це п'ять. Білі тут доволі легко виграють. Білі спочатку виграють пішаків H і G, і такий ендшпіль ферзь проти тури білі легко виграють, тому що в білих є ще пішак. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура де вісім. Це заманювання. Тура де вісім, е сім. І тепер білі проводять ферзя. Найкращий захист тура еф вісім, е вісім ферзь, тура еф сім, ферзь е п'ять і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!